Треба на якийсь виріб, там, довгу сукню, наприклад, десять мотків. А у вас немає можливості знайти десятий моток, у вас є тільки дев'ять. От ви купили колись тільки дев'ять, і вам треба. То десятий моток можна ось такими перемотуваннями наздогнати, як то кажуть. Але нитка буде така приглажена, більш тоненька. Тож до, до того треба, ну як, це, це треба враховувати. Якщо ви два рази ось так перемотаєте нові мотки ниток, то ви наздоженете один моточок. От такі маленькі хитрощі. Як же ж він деренчить? Тож треба таке. Що це я так деренчало ото? Так гучно цього разу. Так, і другий моточок, другий клубочок сюди ж. Домотаємо цей клубочок в моточок і все. І на сьогодні стрім все. Як на сьогодні, на, на ніч. Може, вдень і вийду, хто зна. Хто зна. Це вузлик, все добре. Притримую, щоб трохи тихіше було. О, зверніть увагу, одна зажата ниточка, а інша ось така халепа. Для машинки це може бути дуже недобре. Притримую трохи, щоб не так гудів.
Що це таке? І цей так само. Знімаю з платформою. Сподіваюся, що вийде. Ось. Йой, ось. Бачите, коли воно застрягло між маленькими шестеренками. Ніби сьогодні всі лайфхаки треба вам показати. Ось так поставили нитку, трошки прокрутили, вийняли все, що вийшло. Тут одна і розрізалась навіть. Мабуть, ось та, що була коротка. Друзі, сьогодні щось не вдається. Бачите, воно намоталося. Тут платформа виступає, а тут намоталося на платформу. Таке не годиться, лишаю, бо бачу, що я сьогодні не годна нормально намотати. Втома то є страшенна сила. Так, виймаємо платформу. Але ж хочеться довести хоча б один клубок нормально. Не може такого бути, щоб прямо ми не можемо вже клубка намотати, чи що це таке?